Вітання, благословені аромати в повітрі. І що то є? То лимон так пахне. Алілуя. О, хочете лимонад, да? Ну, якщо маєте лимон, зробіть із нього лимонад, да? Ми чули часто цю трактовку, да, від психологів, від Дейла Карнегі часто я зустрічала в книгах. І то факт. І сьогодні після обіду, до речі, мене звати Свєта Віталія з 15-го року. Дух Святий говорить через мої уста, що важливо поза часом і простором. Ведіть свої духовні щоденники, бо це як хліб по водам, потім вони повертаються і до вас. Перехід, да, нарешті. Перейшла ніби, але ж це не прекращається перехід, да? З одної вулиці на іншу. Так само наші думки скачуть. Із позитива на негатив, з негатива на позитив, і треба з цим працювати, звісно. А тож, почала із пахучих квітів. А, зараз тримаю і показую, що я несу, алілуя. В Італії називається ця квітка джірасолі. Тобто джіра, то есть girare — це значить крутити сонце. Крутиться до сонця ця квітка. Тож ця вся краса, вона відчуває, де сонечко, да, і повертає голівочку, і соняшник наш звичайний, да, в Італії називається отак. Квітка, яка крутить голову до сонця, да. А ще купила трояндочку. Благословити знайому, якої сьогодні базилік пересаджувала. Але в неї там так вітряно, от я не знаю, як там тоненькі базиліки витримають, все-таки треба їх, напевно, заносити. Бо в неї там потужні вітри ці дні. А Дух Святий говорить через мої уста, поза часом і простором. Будьте як діти. Будьте як діти і війдете в Царство Небесне, да? Але нелегко повертатись на стан дитини, да? Але в цей стан ми входимо дійсно із святами, з якимись яскравими кольорами, благословенними ідеями. Така творчість народжується тільки із внутрішньої дитини, да? Дуже класно оформили, дійсно. О, да, класна ідея, точно. О. І Раніше в мене прикрашання було в основному яке? Ну, в шкільний період, пригадую, дідусь привіз із, ну, подарунок, і це були такі дерев'яні яєчка, розмальовані. Я тут там так раділа. А потім, вже коли навчалась в технікумі, мені захотілося то якось прикрасити на Пасху. Пригадую, я знайшла таку жовту скатертину, тоді зробила такі підв'язки з красними квітами, свічі, ну там взагалі так. Потім червоні бокали я вмокнула в цукор, да, і вони так зверху були красиві золотом. Ну і, звісно, були пасхальні куличі. Для нас от ніби Пасха, Пасха, але насправді істинна Пасха, да, Песах, це просто там вода і борошно, так, і олія, <laughs> символ Духа Святого, да, масло. Але усвідомлення того, що Песах – це вихід, вихід з рабства, да, перехід, вибір Бога, вибір Його любові, вибір Його жертви, висока ціна заплачена за кожного з нас. Тож усвідомлення цього, от сонечко і ще одне сонечко в кадрі, квітуче сонечко. Тож, в цьому плані Бог, люблячий батько, він небесний тато, да? Чому можна так сказати? То, що Авва Отче, да? Авва. Так тільки зверталися до тата. І Ісус так говорив, да? Авва Отче. І Бог люблячий і хоче кожному нам добра. Рекомендую фільм «Хижина», в якому про те, що ми всі обираємо, да? Чи добро, чи зло, і там прописуються немов ці наслідки нашого життя. Те, що колись було, воно може прорости в майбутньому, якщо ми його не позбудемося, як ми його не промовимо, а треба дійсно цю темряву виганяти з себе. Тож, Дух Святий, зливайся і виганяй все, що не від тебе. Всі темні куточки прочищай, очищай. Бо Бог є світло і нема в ньому ніякої темряви, звісно. Тож, ходила в китайський, дивилася, які там, що там є в великий китайський, і, відповідно, така спортивна ходьба, бо сьогодні я варенички варила.
А сеньора там пасту, да, каже, а хай буде їй паста, типу я поєднала, їй там 80 грам пасти, да? Ну, макарони такі бантики. А собі я варенички кинула туди ж. <laughs> Поєднали двоє в одному. Да? Нам, українцям, є ця ностальгія за нашими продуктами. А італійцям треба пояснювати про то, бо то їм так ніби дивно, наші страви. Навіть я купила там гречку, да? А для них там, ой, що це за гречка, вона там де, на деревах росте чи де. Ну, деякі не знають, да? Хоча в них є печиво із гречаного борошна, але воно солодке, їм то дивно. Тож, Боже, дякую тобі за все, що ти даєш, за твою любов безмежну. Ця слава належить тільки тобі. Ведіть свої духовні щоденники, кріп по водам, ті повернуться. Рекомендую і собі нагадування. Курси щасливого життя, психотерапевт, яка своїми студентами аналізує реальні історії, да, ну, клієнтів, які дозволили, звісно. І вона навіть там розповідала на якомусь етапі, коли вела тих клієнтів, тобто ще там не завершена ситуація, скажімо так, то ще в процесі. Тож, Дух Святий далі говори. Сонце правди, зійди над світом, да, зливайся, Дух Святий. Отак сьогодні ще купила я китайському голуба, красивого такого голуба. Ну, зараз його покажу. Тільки треба якесь місце, певне, да? Щоб зупинити. Є ще творчість, да, як проявляється творчість. Яскраві кольори, да? Яєчко. Хоча протестанти протестують про цих яєчок, да? Але для чистих серцем, хто щиро святкує і якби, ну да, їм невідомо там якась глибина, але вони щирим серцем, то святкують, якби радіють. Звісно, треба розповідати, але насправді дійсно ці кольори, ці яєчка — це символ відновлення, народження. Да? Коли ми вийшли з рабства гріха, да, а Пасха — це вихід, перехід, вихід з Єгипту із гріха, да, коли Ісус став нашою жертвою, і завдяки йому ми прощені. Да? То оцей вихід, коли ми приймаємо його жертву святу, то він <laughs> прикольний, большой і реальні. І коли ми приймаємо його жертву, автоматично це стає для нас спасінням, да? І перехід у вічне життя також.
Але кожен має свободу волі. Тож рекомендую також спектакль «Они противятся друг другу», дуже такий сильний спектакль. І в коментарях те, що Дух Святий дасть. Тож ведіть свої духовні щоденники. І пам'ятаємо, що крім звичайної їжі ми ще потребуємо їжу духовну, яка не менш важлива, яка також нам потрібна і яка активує в нас духовну людину. Да? Бо у нас працюють так без Духа Святого тваринні інстинкти, і тема зла продовжується кожному з нас. А Господь хоче світло, щоб світило. Навіть любити ми можемо тільки Божою любов'ю. Любов'ю так званої цього світу ми не можемо любити щиро і по правді. Рекомендую також фільм «Огнеупорний». Як тато їм розповідає, а він возмущається, вона не така. А він каже: сину, ти не можеш її любити. Ти спасаєш там, він був спасателем там вогонь тушив, людей витягував з вогню. Але ти можеш спасти свій брак. Каже, ти не можеш її по-справжньому любити, бо ти не маєш цієї любові. Ти не можеш дати того, що ти не маєш. І він підходить до Христа, а він так далі возмущається, син, і каже: тату, ти мене чуєш взагалі? А він, типа, ну так, чую, сину. І в результаті що? В результаті ця ситуація, вона показує те, що без Божого спасіння дійсно, без Божої любові, ну, це взагалі духовна смерть, да, те, що відбулося в Едемі. Отак. Дякую Богу за все. Будьте собою. Рекомендую також Рут Естер, «Жертвенник із неотесанных камней». Це про те, що ви можете говорити, скажімо, те, що Дух Святий вам наповнює, те, що реально тут і тепер. Зараз покажу, які ще трояндочки Богом дані я придбала, алілуя. І саме головне, це дійсно те, що нам важливо, це мир, тож Божого миру, Божого шолому, що в мене тут ось так заховано, да? Така голубка. Божий шолом, він втілює, це слово втілює в себе все благословіння, радість, мир. І цього всім нам бажаю. Дух Святий, веди нас твоїми дорогами, що во благо направляй, що ні, відведи. Амінь.